Щаслива година у рік 2025 крокує наша Україна. З Новим Роком Україну, з Різдвом Христовим вся родина, Хай щасливим буде Він, радість зайде в кожен дім. Христос рождається! Харіло. Щиро раді вас вітати сьогодні на нашому святі. Ще хочемо сьогодні привітати всіх Василів, Василин, Васильовичів. Нехай Господь Бог дарує вам щастя, здоров'я, а всім нам, напевне, довгоочікуваного миру і перемоги. Різдвяні свята це світлі і величні свята для кожного з нас. Це завжди народження надії на все краще, на здійснення найбільш заповітних мрій та помислів. Сьогодні хочемо подякувати нашим захисникам і захисницям, завдяки яким ми мали змогу скуштувати кутю та почути дзвінку колядку. Саме вони щодня мужньо боронять нашу землю від російського окупанта і наше з вами мирне майбутнє. Тож, давайте в хвилині мовчання згадаємо. Тих воїнів, героїв, які віддали життя за Україну та кожного з нас, вічна пам'ять їм і слава. У цей благословенний час наші різдвяні молитви лише про те, щоб кожен українець якнайшвидше міг обійняти своїх рідних і близьких, щоб повернулися живими і неушкодженими наші захисники та захисниці з фронту з полону. А мільйони українців розпорошених по світу знову відчули тепло рідної домівки. І саме сьогодні наш захід є свідченням цього. Пам'ятаймо, бережімо наші звичаї та обряди. І нехай весь світ почує, як Турківщина колядує, колядуймо разом з нами і донатьмо на Збройні Сили України. Нехай наша колядка зігріє кожного, хто в окопі, а кошти, зібрані на нашій ярмарці, стануть необхідною підтримкою і ще одним кроком до перемоги. Ну і як у нас ведеться на Бойківщині, кожне наше свято. Ми розпочинаємо з молитви. На сцену запрошую всечесних отців. Слава словенний Бога завжди, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий, безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий, безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріп і святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і, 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 і Бо, час, і на віки віків. Амінь. Господь Святоє, Тройце, помилуй нас, Господи, віки наші, влади, попроси, беззаконня наші, святий і сили, очі наші, імени Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, слава Отцю і Сину, і Святому Духові. І по всіх часі, на віки, віків, Отче що є сина небеса, нехай, цей, і сина Христа, нехай святиться Твоє, нехай не прийде царство Твоє, нехай буде воля нехай твоя, буде твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний, дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо, винуватися в нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лука. Вічні. Амінь. Христос рождається, високопреподобні отці, шановні представники влади, шановні колядники! учасники вертепів, шановна Бойківська родина, сьогодні в Різдвяні свята. Вітаю вас з новим роком. Імениники Василів з іменинами. Сьогодні також день народження з відомого діяча Степана Бандери, який також своїм життям дав життя, дав нам стати, дав нам можливість стати і бути українцями. Вітаю сьогодні Збройні Сили України, які захищають нашу державу. І сьогодні саме цей день, коли є оцей фестиваль різдвяних полядок, де можна зібрати буде певні кошти. Тому бути щедрі, нехай цей фестиваль буде вдалим, нехай Господь Бог благословить вам це дійство різвяне. Благословення Господь на вас завжди і повсякчас і на віки вічні. Амінь.